сімдесятишестирічний Анатолій Богомолов переїхав у Тернопіль із Харкова. Разом із донькою чоловік активно волонтерять у нашому краї і, роблячи кікімори та маскувальні сітки для військових на фронт, у родичів виникла ідея створювати власними руками коників-переможців.
Я улітку тому розпускав мішки для того, щоб добути нитки, а нитки ріжуть, красять і потім шьють кікімору. Ну, то я там, <coughs> ну, я багато натяг- навитягував тих ниток, а потім прийшла зима. Ну, донька от десь в інтернеті знайшла, як їх робити. І вона мене як би навчила.
Коники-переможці вже мандрують світом. Їх передали у різні країни, а виручені кошти з продажу переказують на потреби зе ес у. Більше двадцяти волонтерів з різних куточків України, а також парафій Тернопільщини навчались протягом двох днів у музейно-меморіальному комплексі «Рідна хата» патріарха Йосифа Сліпого у селі Заздрість Тернопільського району. Це місце по-особливому духовне та наповнене. Відтак учасники мали нагоду не лише отримати нові знання, а й відпочити.
Була надзвичайна взаємодія з учасниками, і тому я, власне, дуже задоволена результатом, тому що я добре знаю тематику соціального волонтерства і вдалося у взаємодії поєднати тематику протидії вигоранню, так, про те, про що ми говорили, з тим, як саме це маємо ми втілити, власне, в соціальному волонтерстві, яке має велику частину професійності над е, формуванням і над розвитком своїх волонтерів. Карітас дуже багато працює, і я дуже тішуся, що мені вдалося якісно долучитися до цієї праці.
Крім того, що кожен з учасників зміг отримати цікаві і досить необхідні знання впродовж цих двох днів, то також і змогли відпочити і набратися ресурсу для втілення майбутніх своїх волонтерських ініціатив та проєктів.
Учасники соціально-освітньої волонтерської академії «Сова» кажуть, такі зустрічі для волонтерів потрібні перш за все для того, щоб поділитися досвідом, отримати ресурси для подальшої діяльності.
Це не перший захід, котрий я відвідую, і він дуже підтримує. Він дуже підтримує і об'єднує волонтерів. Чому об'єднання так важливо? Бо в когось є можливість, а хтось то втілює і хтось має запити. І саме та спільнота задовольняє потреби наших хлопців.
Ми спілкувалися з психологом Іриною і ще раз для себе підкреслила, що потрібно дбати за саморозвиток, розвиватися самій, полюбити себе Тоді ти полюбиш інших і, відповідно, ти полюбиш світ довкола себе. І коли ми будемо багаті всередині, наповнені, в нас не буде цього емоційного вигорання, і ми можемо приносити користь іншим людям, бо ми будемо самі наповнені.
Соціально-освітню волонтерську академію «Сова» Тернопільський благодійний фонд «Карітас» організовує в рамках проєкту «Розвиток соціального служіння на парафіях Тернопільщини». Організатори кажуть, тішить те, що крім волонтерів з нашої області, до навчань цьогоріч долучилось чимало внутрішньо переміщених осіб з Харківщини, Донеччини, Херсонщини, які готові розвивати волонтерство у громадах нашого краю.